Чекайте.
Інформацію, що судове в дев'ятій тридцять три.
Скільки я прийшов? Невже?
Да.
Ми подивимося, скільки я прийшов.
Будь ласка, в нас є камери, які фіксують.
Ви, ви мені не дали можливість зайти на судове засідання, перешкоджаючи здійсненню журналістської діяльності.
Ви прийшли о де- Ви прийшли о дев'ятій тридцять три.
тридцять одна я зайшов, рівно.
тридцять три. Судове засідання назначене на дев'яту тридцять. Я зателефонувала помічнику судді Яковенко з'ясувати, чи судове засідання не розпочалось. На що вона відповіла? Судове засідання не розпочато, можете проходити.
А що ви запитували за журналіста, допускати чи не допускати судове засідання?
Я просто надала інформацію, що на судове засідання...
Чекайте, яку інформацію? Ви надали інформацію, чи допускати журналіста на судове засідання.
Пане. Ні, я не казала, чи допускати, чи ні.
А що ви саме казали?
Я сказала, що прийшли, прийшов журналіст.
І чи пускати, чи ні?
І все. Ні, я питання цього не задавала.
А яке ви задали питання?
Пускати, я просто надала інформацію.
Кому ви надали інформацію?
Запит помічнику запитала, чи судове засідання розпочато. Пане, я вам тільки що ще раз...
Ви знаєте про кримінальну відповідальність за перешкоджання законній журналістській діяльності?
Пане, я вам надала інформацію. Ви можете або проходити, або очікуємо тут.
Ні, вже слідчо оперативно викликана, тому що ви перешкоджали законній журналістській діяльності.
Добре, добре. Будь ласка, будь ласка, тоді очікуємо.
Будемо.